Зараз багато людей запитує, як е, можна підтвердити свої українські дипломи в Нідерландах, щоб працювати по спеціальності. Так, е, є такий шлях, е, можна ваші дипломи відсканувати на сайті nuffic точка N L. Ви заходите на цей сайт, відскановуєте, гарно відскановуєте свій диплом. Ви можете зараз самостійно, Нідерланди дозволяють самостійно перекладати свій диплом, ви його можете самостійно перекласти. Це може зайняти від двох-трьох годин і навіть до шести, в заявності, в залежності, який е, диплом. Якщо звичайний диплом, то хватить вам і дві годинки. Якщо там диплом магістра, е, аспірант, то там вже годин шість потрібно для того, щоб це все зробити. Але це